Всім привіт! Ну што, шосте тренування по Хетфілду. І сьогодні станова тяга, там вона є. І там вже 190 кілограмів. Буду тягнути п'ять підходів по чотири повтори. Чесно. Насправді почуваюся доста погано і ще блювотинсько. Але то ся буде тягнути. Може. Тягнути ся то буде, лиш тяжко. Другый підхід, ракурс з другої сторони, бы вы не думали, што всьо так просто по-дєтськи, туй всьо по-дорослому. Уй, чесно. Вы і кліпнути не встигнете, як туй вже третій підхід. Чесно. Не кліпайте. Всьо бы добре, але хват штось не дуже тримає. Четвертый. На сьому всьо, вы більше не побачите станової сьогодні, бо пятый підхід буде на стоячи. Бувайте здорові!